Душпастирі церкви в єдності з наступником святого Петра об'єднані разом з вірними в цих зусиллях. Вони супроводжують їх і провадять своїм ученням, завжди знаходячи нові способи промовити з любов'ю і милосердям не лише до віруючих, але й до всіх людей доброї волі.
Дорогі брати і сестри, задаймо собі питання, як минув сьогоднішній день? Чи в цей день кожен з нас старався сповнити, виконати Божу волю? Чи ті знання, які ми маємо про Бога, які ми чули у Слові Божому, чи на проповіді, чи читали в добрій християнській книжці, чи цю теорію, яку ми чули, ми старалися втілити в життя? Чи передали ту любов Божу нашим ближнім? Якщо так дійсно сталося, подякуємо за це Богові. Якщо щось не вдалося нам, перепросімо Його і пообіцяємо Господеві, що завтрашнього дня ми зробимо все, щоб поправити це на краще. Хай Господь благословить вам цю ніч, відпочинок. Попросимо теж про це у Божої Матері. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і перебуває завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.